Сьогодні, друзі, 19 квітня, перед великим праздником волейбол в селі Мирному. Чемпіонат області, груповий турнір. Сьогодні в Мирному три команди. А далі будемо дивитися, хто. Переяслав, Головурів і Мирне. Бажаємо всім удачі і чудового святкового настрою. Вітання всім! Зразу, друзі, розпочинається розпочаток. Мирне і Переяслав. Чудово вітання командам. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість бути присутніми хлопчикам нашим грати. І це чудово. Вітання обом командам. Вітання Переяславщині. Будемо дивитися чудову, чудову гру, відповідальну. Ай! Чудово. Зразу, друзі, прозвучить свисточок. От свисний, і гра починається. Мирне в червоній. А наші хлопчики. Ех ти! Прожорка прожурилась. 1-0. Подача за Мирним. Хороша команда Мирне, хороша команда Переяслав. А тут все вирішиться. Отамо. Отам 2-0. 2-0. Отам. Подача Мирного. Беруть хлопчики. Ух ти! От вам і ух ти! 1-2. Чергова подачка Переяслав. Єкають. Працюють. Працюють! Ні-ні, 2-2, хлопчики. Починаємо розговлятися, хоча не на часі. Розговляння буде завтра. А сьогодні тут треба працювати по-спортивному. Ух ти!
3-2 за Мирним. Подача. Хороша. Ух! Беруть і відбирають. А тут буде беруть! Не беруть! 3-3 не беруть. Чудово, друзі. 3-3. Легенька. Легенька подача. Не дуже. Але яка? Хлопчики. Пробив, не пробивний. Подача Переяслава. О, по 4, друзі. По 4. Притірочку. Притірочку йде двіжуха. Подача Мирного. Пошов. Поле 5-4 за Мирним. Гомін. І підкрикування. Але це така атмосфера легенька. 5-5. 5-5, друзі. У притірочку. У притірочку. Подача Переяслава. Розминочка розмивна. Не дать. А трошки. Ех, трохи ні. Подача. У сіточку. Сіточка утримала 6-6. 6-6, друзі. Подачка. Вадим Сумань. О! Приніс Мирному сьоме. 7-6 за Мирним. Подача. Блок от Блача не беруть по 7. Подача Переяслава. Що там? О, блок от Блача! Блок от Блача. Отблочився. За Переяславом. Очечко. А тут беруть, і тут беруть. Ух ти, по 8. Подача Мирне. Подача Мирне. Подачка легенька. М'якенька. Ножечка, ножки працює. Кидочок откидний. 9-8 за Переяславом. Ножка спрацювала. Откидна.
Ех, хороший потолок! Десяточка! На боці Переяслава. 10. 10. 9, 8. Подача Переяслава. Хороша! Ух ти! Не дать? Не дали. Отскок! Ти пропоров! Пропоров, друзі! Іде зарядка. Зарядка енергії, друзі. Чудова. От обох команд. От обох команд 12-8 за Переяславом, друзі. 12-8. Трошки, трошки почали отскакувати. Поки трохи. 9-12. Мирна подачка. Подача. Беруть. Ух ти, коротенький який. Ударчик. Подачка за Переяславом. Ой, чуть не хапанці не пройшли. Блок. Але працює. 10-13. Мирне. Трошки відстає від Переяслава. Трошки. Трошки. Беруть. О, блок! Спрацював тільки по стіні. По стіні, друзі. Подачка Переяслава. Хороша. Не дать. Не дали. 15-10. За Переяславом. Блок. Чудовий, друзі. Подача Переяслава. Ух, хороший! Височенький. А там беруть. А тут. А тут. Ой, печучекування не прийшло, не пройшло. Переривчик і знову в полі. І знову в полі. О, кидочки. О! І беруть і таких охання. А там. Ой, біда. Ух ти, біда! Чот не прилетіла. Мирному. Чудово, друзі. 11-16. Подача Мирного. Ох ти!
Подача. Рахунок 17-12 за Переяславом. Потужний Ярик. І результат. І результат, друзі, дивимося далі. Подача хороша. Беруть, не взяли. Не схотіли, треба хотіть, друзі. Треба хотіть, бо це очки. Не ті, що на очах, а ті, що у полі. Очечки. Беруть. Легенький кидочок. Ой, не дай! Подачка. О! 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 19-й Вадим Самань приніс команді Переяслава. Охнуть не вспів. Не вспів. Подача. Що там? Ой, за поле. Подачка. Вадимчик. Наш Гайшинський. Ух ти, прожорка. Сіткова. <laughs> Не вдалася, друзі. Не вдалася. 21-13. За Переяславом. Ух, назріває назрівок. Не назрів. Ох, кидочок. Цепив кидочок сіточку. Уцепив. Вадимчик. Ух. Підскок не дать. Ух, трошки дали. Трохи дали. Подача. Мирне. Хороша. Хороший отльот. Беруть. Не дать, не дали. Височенько, далеченько за полем. За полем 22-14. За Переяславом. Що там? А там хлопки. А де от хлопеньки? Поки не видно. Тут десь ні-ні, кидочки, откидни. Ух ти!
Що то там свисток? Свисток трохи контролював щось, друзі. <laughs> Свисточки свисни. Працюють, замічають усе. 24. 16. Контрольний Переяслав. Ох, потужно. Ух, узяли. Наскок за отскоком! За отскоком лежачий не береться. Перша партія за Переяславом, друзі. Дивимося далі. Конференція проходить. Зразу буде друга партійка, хлопчики і дівчатка. Друга партія. Гомонять, хлопчики, гомонять. Це чудово. Конференція йде на пользу. І результат поки в першій партії за нами. Зразу розпочнеться друга партія, щось там напосушують. І зразу буде свисточок. Ой, свистить уже. Уже свистить. Уже табло будуть прогрівати, табло буде прогріте. Ух ти, прогріли! Прогріли, щоб воно не підсихало. 1-0. Друга партія за Переяславом. І будемо нарощувати темп. Або одрощувати назад, одмотувати, але треба його намотувати. 2-0 за Переяславом. Подачка. Переяслав. Ану. Ану. Ух ти! Сила селенна, друзі. От вам і натхнення, де його черпать. От тута, тама немає, тільки тута, друзі. Тільки на спортивних змаганнях. На площадці. О! Отскок. Ух! Отскокний, Вадим Савань. Подачка Переяслава. Хороша, беруть. Беруть, не дать, не дали. Блок от блоча спрацьовує. Сітка допомагає, друзі. Сітка найцінніше, що є на площадці. Вона може витримати усе. Якщо вона й бить. О! Сила селена.
Подачка, друзі. Переяслав. Переяслав. Блок! Блок! Сьомий. 7-0 за Переяславом. Друга партія чото рушила. Рушила бистренько в одну сторону. А ще можливість є рушати в другу. Але бажано прогрів, прогрів у другу сторону. 1-7. Мирне, Переяслав. Прогрів добре. Бо табло вже закипіло, а воно не закипить. Там є кому його ворочать. Там контроль. Контроль табло працює. Не зачерствує, друзі. Подача. Ух! Трошки далековато. Трохи. Подача. Мирне. О, поле. 3-8 за Переяславом. Чергова подача. Мирне. Подача, беруть. Ах, недокидочок. Ярик. Ярик трохи недокидний. 4-8. Беруть. Ох, назріло! Прозріння, назріло прозріння. Чудове. Подачка. Умаров. О! Як бомбометик. О! Але взяли оте ох. Їх ти! І там беруть. І тут. А там. Їх ти куди? Вадим Самань, ух ти куди? Друзі, 10-4 за Переяславом друга партія. Подача потужна, хороша. Низенько, м'якенько. І хлопочки. Ай, откидненькі. Кидненькі откидини. Подачка. Подачка чергова, друзі. Ох, з нальоту! І з начосу. Ой, так ох ти я! Чудово! От вам і азарт. І азарт все тут є, друзі. І свистки, і азарт, і отскоки, і підскоки. Ай! Їх! Пробу. Ай, беруть. А ну, Ярик Кидник! Ярик Кидник.
Подачка чергова. Маров. Переяслав, що то там хлопочок такий неясний. Свисточок. Що то неясно. Подача Мирного. Ну, свисток. Свисток на місці, друзі. Звучить на місці. 14-5 за Переяславом. Друга партія. Вадимчик. Самань. Ой, дають. Ех, не дать. Дали. Дали. Заплутанинець. Ой, друзі, дали заплутанинець таких ще. Ой, коментатор. Да. О! Сила. О! Гомоніння. Хороше на площадці спортивне. І там. І підтупцьовують. І 8-14 за Переяславом. 8-14. Подача Мирне. Мирне беруть. А там. А там біла хата. За блок. Заблочений. Ех ти, хорош. Ярик на подачі. Оно, хорошо. Низький уклін, чи цей наклон отклонений. Ех ти! Блок от блоча. 9-15 за Переяславом. Тянеться рахунок і витягується. І ніхто їх. Ух ти, лежачий отлежник. Подачка Переяслав. О, хороший, далеченько і хороший. 10-16 за Переяславом. Подачка Мирне. О! По спортивних снарядах ушов. Ушов. Подача хороша. Оно-но! Оно, хапунці! Не пройшли хапунці, отхапники. За Мирним. Подача Мирне, потужня хороша. Оно! О! З нальоту, з нальоту. Нальотний.
Не засчитаний, а засчитаний Мирному. 12-17 за Переяславом. Радіють миряни, мирняни. Ой, хороша команда, хороше вітання. І Мирному, і Сташникову, і Старому, друзі, це наші друзі всі. Ух ти! Прожорка, прожорна. Подача. Що там? Ух, молодчина! Молодчина, молодчина! Спрацював Переяслав на відмінно. 19-13. Подача. О, хльосно, хльосно. Ух ти я! Ух ти! Що там за свисточки? Свисточки показують не в ту сторону. Подачка Мирного. 14-19 за Переяславом. Друга партія. 15-19. Показав батюшка. Будьмо уважні, друзі, уважно. І доведемо цю гру до перемоги. Переяслав. Ух ти, беруть! Беруть, відбирають. І тут кидачок. І тут Ярик Умаров. Уп, уп, хльоп. Ой, що витворяють? Що витворяють? Гомонять, гомонять на полі. Що там? Ух, прожорка прожорна. 20. 15. Мабуть, 16 за Переяслав. О! О! Акуратно з м'ячиком, бо він має спорснути, спорснув на тій стороні. Спорснув 21-17. От тобі і спорскання. <laughs> Ой, друзі. Вадим Сабан. Подача подавна. Подача. Хлоп отхлопнув. І трошки не іхнув.
Подача Мирне. Беруть легенько. І там легусінько перекодичок. Ех ти! 22-18. Рахунок пливе, мов по тисині. Ярик на подачі. Легенько, що там пробіжка, мабуть. Мабуть, пробіжка. Ой, щось там свисточок. Насвистує собі. Але все ж, мабуть, правильно. Насвистує. О! Кидочок обманливий! Обманливий, друзі. 23-19. Дивимось подачку Переяслава. Подачка хороша. І потолочна. Подачка потолочна. 24-19. Контрольний м'ячик. За. Контрольний. Ушов контрольний. Ох! Плавають, як на ковзанах, мов би, мов би. А там. Ух ти! Контрольний! Друга партія за Переяславом. Вітання! Вітання переяславській команді і Мирненській. Дуже чудова гра, друзі. Чудова, молодці. Ой! Хороша! Обом командам. Хороші дві партії за Переяславом. Вітання. Вітання обом командам. Хороший турнір.